Сторінка тридцять, параграф п'ять. Рух і взаємодія частинок речовини. Дослідники знаходять метеорити, вік яких становить мільярди років, і весь цей час метеорити залишаються майже незмінними і не розсипаються на окремі молекули. А що заважає метеоритам та іншим фізичним тілам розпастися на молекули? Відповідь на це та багато інших запитань ви одержите в цьому параграфі. Чи існують загальні правила поведінки атомів і молекул? Продовжуємо знайомитися з мікросвітом. Ідея, що речовина складається з маленьких тілець, атомів, у перекладі з грецької неподільний, висловив давньогрецький філософ Демокрит чотириста шістдесятий — триста сімдесятий роки нашої ери. Майже двадцять п'ять століть тому зараз ми маємо безліч підтверджень існування атомів і молекул. Є навіть знімки окремих атомів. Але тоді ідею Демокріта просто забули. Її повернення відбулося лише в дев'ятнадцятому столітті. Саме тоді почались інтенсивні дослідження та було створено молекулярну кінетичну теорію М К Т. Докладно вивчати М К Т ви будете пізніше, а зараз сформулюємо три основні положення М К Т. Основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше. Усі речовини складаються із частинок молекул, атомів, між частинками є проміжки. Друге. Частинки речовини перебувають у безперервному, хаотичному, безладному русі. Такий рух називають тепловим. Третє. Частинки речовини взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Які докази підтверджують безперервний хаотичний рух частинок речовини? Із п'ятого класу вам відомий такий процес, як дифузія, від латинського diffusio – поширення, розтікання. Нагадаємо його означення. Дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини, молекул, атомів. Завдяки такому рухові речовини перемішуються без зовнішнього втручання. Підтвердимо це за допомогою досліду. У прозору посудину з водою нальємо водний розчин мідного купоросу так, щоб рідини не змішувалися. Малюнок п'ять один. Спочатку спостерігаємо чітку межу між водою і розчином. Проте, залишивши посудину у спокою на кілька днів, бачимо, що вся рідина набула бірюзового кольору, тобто рідини самовільно змішалися. Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, тож природним є припущення, що за вищої температури дифузія прискорюється. Досліди і повсякденний досвід підтверджують це припущення. Як було доведено безперервний рух атомів і молекул? Ще приблизно сто п'ятдесят — двісті років тому атомно-молекулярна структура речовини була предметом запеклих дискусій. Перемогу атомістики остаточно закріпило Обґрунтування броунівського руху. Броунівський рух – це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих твердих частинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Броунівський рух отримав свою назву на честь шотландського ботаніка Роберта Броуна тисяча сімсот сімдесят третій — тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий роки, який першим спостерігав його у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, розглядаючи в мікроскоп завислі у воді досить малі тверді частинки, пилкові зерна розміром менше ніж один мікрометр. Браун помітив, що вони весь час рухаються, начебто стрибають, і безперервно змінюють напрямок свого руху. Поведінку броунівської частинки можна пояснити тим, що внаслідок хаотичного руху молекул рідини ця частинка зазнає безперервних поштовхів з боку молекул. Пояснення ніби переконливе, але ж це не доказ. У тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шостому роках Ейнштейн і польський фізик Смолуховський незалежно один від одного створили математичну модель броунівського руху. Розрахунки збіглися з результатами експериментів Перена. Тож існування атомів і молекул, а також їх безперервний хаотичний рух було доведено. А як можна побачити взаємодію молекул? Ми з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Здавалося б, хаотичний рух молекул мав би привести до розльоту всіх молекул на всі біч. Проте тверді тіла не тільки залишаються незмінними довгий час, але й навпаки, щоб їх розтягти, зламати, розірвати, потрібно докласти зусиль. Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму, рідина збирається в краплини, клей приліпає до паперу, пружина, яку розтягнули та відпустили, набуває вихідної форми. Дослідження. Що знадобиться? Дві чисті та сухі пласкі порцелянові тарілки, два невеликі, орієнтовно чотири на п'ять сантиметрів, гладенькі клаптики фольги. Вода. Злегка змочіть пальцем поверхню однієї тарілки. Покладіть на тарілку клаптик фольги та ретельно розрівняйте його, щоб не було пухирців повітря. На іншу суху тарілку покладіть і розрівняйте другий клаптик. Спробуйте повільно рухати пальцем клаптик фольги в горизонтальній площині. Спочатку в першій тарілці, а потім в другій. Сформулюйте гіпотезу щодо причин різної поведінки клаптиків фольги. Згадайте ситуацію, коли ви зустрічалися з подібним явищем. Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Пояснюється це тим, що міжмолекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких, які можна порівняти З розмірами самих молекул. Коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через нерівність поверхонь на такій малій відстані зближується незначна кількість молекул, а відстань між іншими молекулами залишається такою, що вони майже не взаємодіють. Дослідження. Що знадобиться? Монета, пластикова пляшка, до країв заповнена водою. Спробуйте стиснути монету. Спробуйте стиснути закриту пластикову пляшку до країв, заповнену водою. Сформулюйте гіпотезу, що пояснює результат дослідження. Молекули не лише притягуються одна до одної, а й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням. Але якщо стиснути рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим за притяганням. А як насправді? У своєму репортажі блогер пояснив слухачам, що з двох уламків лінійки неможливо без сторонніх засобів отримати єдине ціле, оскільки між молекулами лінійки діють сили відштовхування. Чи поділяєте ви думку блогера? Підбиваємо підсумки. Основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше. Усі речовини складаються із частинок, молекул, атомів. Між частинками є порожнини. Друге. Частинки речовини перебувають у безперервному хаотичному русі. Дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Броунівський рух – це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих твердих частинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Третє, частинки речовини взаємодіють одна з одною.